Я вважаю, що Україна це найкраща країна в світі, а я вже перебував всюди, ну крім Америки, там і Японії. Я не бачив ще країну краще, ніж Україна. Тобто ми звикли там хейти, що у нас куча проблем, і так далі, це правда. Але незважаючи на таку кількість проблем в Україні, хто помандрував, ті прекрасно розуміють, що Україна найкраща країна в світі. От якщо відкинуть там оці дороги, там корупцію, оцю всю історію. Природа супер, клімат супер, їжа супер, люди дуже розумні, культура неймовірна, голос неймовірний, супер красиві люди. Дівчата найгарніші в світі. Вони Величезне Які, ми можемо з Гамна і палок створити найкращий банкінг світі, і всі це зараз побачили. Що у нас в Україні, здавалось би, Тіпа країна третього світу, як всі казали, одних з найкращих онлайн-сервісів, банки на і так далі. Шкода, звісно, що нас завжди... от можна було сказати, що українці несвідомі. Та не несвідомі. Життя то то історію нас, нашу знищила, то культуру, то коняшки палила, то а, людей культури, еліту кудись на Сибір відправляли там на калиму. Ну просто буривали саму культуру і, і залишали ніший клас. Да? На жаль, і українців просто не було змоги нормально розвиватися. І при цьому всьому яка країна виросла, з якою кухнею, з якими культурами, з яким рівнем взагалі, що весь світ приїжав Євро... Ви приїхали в Європу? Ми європу навчили сервісу вообще глянь на Польщу, як Польща змінилась. Шкода, що така от історія, на жаль, але Україна це найкраща країна в світі. Надіюсь, коли ці проблеми будуть поборені. Всі прекрасно розуміють, за які проблеми ми розмовляємо, і ми таки дійдемо до того, до чого хотіли. Україна за те, скільки вона пережила, скільки разів її намагалися знищити в нолі, скільки раз Україна встала, не то, що з колен, а просто з пепла заново визродилась. заслуговує на це. Я рахую, що ми вибори покоління, поколіннями не тільки те, що зараз відбувається. Одного того, що зараз вже достатньо, а поколінь, скільки перед цим пережили силки, голодомори, спалювання. Тірасувала нас заслужили. Надіюся, колись відбудеться. Ну і не знаю, може за це молиться. Просто треба почати.